Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятниця, сьома година ранку. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам. А покидькам, які підселилися в ці незаконно збудовані новобудови, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони навіть не розуміють, що з ними буде відбуватися в майбутньому за ті злочини, які вони накоїли по відношенню до простих людей, в яких хотіли і хочуть забрати їхню, їхні будинки, їхні землі, і які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці хитрожопі, хитрозроблені покидьки, які підселюються ці незаконно збудовані новобудови. п'ятдесят вісім. Які травлять своїх дітей, підсаджуючи їх з малого віку на таблетки, на хімічну їжу, на наркотики, на алкоголь. А потім все своє життя їх використовують у своїх злочинних цілях. Щоб це не було. Чи побудова таких незаконно збудованих новобудов, чи ще щось.
Це не важливо, де працює людина. Головне, що вони мають можливість маніпулювати своїми дітьми, своїми, своїм оточенням, яке, на жаль, має погані звички і яке не має своїх мі- мізків, щоб протистояти цим корумпованим бидлозлочинцям, які не хочуть розлучатися зі своїми награбованими мільйонами і втрачати свої корумповані зв'язки.